Усім доброго дня, вірш за старого хворого діда. Привіт, Путін, з України, від далекої родини. Хватить на нас, брати, казати і Росію слов'янським народом називати. За Золоту Орду ви мусите знати, ведь вони так само, як і ви, любили воювати. Не в обіду тобі, Путін, сказати, твоя армія лиш вміє сама себе вбивати. Чингісхан завоював півсвіту, чи не так? Ведь він був полководцем, а ти є мудак. І я радий, що ти є в Росії президентом, ти всю цивілізацію там закатав цементом. І після війни ти Росію на коліна поставиш, буде Північна Корея два нуль, ти ведь добре знаєш. Ти весь світ ядерною зброєю лякаєш, яка може рванути при запуску, ти і за це знаєш. Ти кричиш, що Росії санкції не страшні, навіть країни Африки не в такому гімні. Ти кричав за непереможний танк «Армата», але твої слова, як завжди, то є вата. Ви кричали «можем повторить» і повторили, і в Росії дідів славу ви навік погубили. На закінчення скажу, хватить, росіяни, спати і за дурного діда свою країну вбивати. Усім дякую, до зустрічі.